9 листопада у стінах театру «Академія руху» відбулась прем'єра спектаклю «Рефлексія». Вистава зібрала повну залу глядачів та охочих побачити нову театральну постановку. Назва постановки «Рефлексія» пояснюється тим, що це знайомий стан для українців, в якому вони переживають сьогодення. Це ціна, яку ми платимо за свободу. Богдан в цій виставі виконує дві ролі. Актор своєю грою намагається нагадати глядачам про криваву колективну травму і про реальність, яка огортає павутинням навколишніх подій.
В цій виставі в рефлексії за мотивами альпійської балади я виконую дві ролі. Перша – це просто безіменний герой, весь в білому, він. А друга – це вже більш сюжетна структура, де я граю Івана з альпійської балади.
У виставі звернулися до теми української сучасності, війни та людини у ній. Це оповідь про те, як живуть та гинуть наші співвітчизники, про те, як ми не здаємося та намагаємося будувати життя і радіти любові. Кожен глядач, переживши свою історію у цій війні, зрозуміє сенс вистави по-різному.
Я думаю, що кожен глядач тут знайде своє. Вона часом вона лагідна, часом вона дуже, дуже жорстка. Але при тому, при всьому з її темою, ми говоримо, що це війна. Але навіть на війні є любов. І це є головним, те, що нам дає змогу сьогодні дихати.
Вистава змусила глядачів не лише відчути співпереживання, але й замислитися над силою людського духу та ціну свободи. Кожен охочий може відвідати спектакль протягом усього театрального сезону та залишити для себе приємні враження від глибини художнього задуму. Ксенія Мартинюк, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.